Зараз ми долучаємо до нашого марафону Данила Гетманцева, народного депутата України, голову фінансового комітету Верховної Ради. Слава Україні, пане Данило, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю.
Ну що, хотілося б з вами поговорити про гроші, про макрофін і загалом про макро, макрофінансову стабільність нашої держави. От, наприклад, Юлія Свириденко, віце-прем'єр-міністр з питань економіки, так би мовити, легонько натякнула. Ну, всі надзвичайно сильно напружились. Якщо Захід, мовляв, не дасть грошей, то можливі затримки пенсій та зарплат держслужбовцям. Так, розуміємо, які ми сподівання фінансові покладаємо на зовнішню допомогу, як з боку Сполучених Штатів, так і Європейського Союзу. Попросили би вас зараз, пане Даниле, надати відповідну інформацію, як виглядає ситуація з грішми.
Дякую. Ну, по-перше, я хочу всіх заспокоїти. Мені важко коментувати заяву віце-прем'єра, але насправді у нас непоганий фінансовий залишок з минулого року. Є відповідна дохідна частина бюджету вже з січня, лютого і відповідні надходження від наших партнерів, які нам дозволять ці два місяці до отримання відповідної допомоги спокійно і в повному обсязі виконати свої соціальні зобов'язання і виконати їх. Тому е, жодних проблем і жодного е, напруження в цій ситуації сьогодні нема. Якщо ж говорити про загалом фінансову ситуацію, так, вона дійсно є достатньо складною. Ми дійсно залежимо від допомоги наших партнерів. Ви знаєте, напевно, що ми шістдесят відсотків видатків державного бюджету є видатки на безпеку і оборону, і, власне, ми навіть своїми податками і традиційними джерелами не фінансуємо все, що нам необхідно для війни. А все, що є не військовими видатками, ми фінансуємо за рахунок наших партнерів, наших донорів, і велика їм за це вдячність. В... Є певна дискусія, була певна дискусія і в Сполучених Штатах Америки, і в Євросоюзі щодо порядку надання допомоги на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ця дискусія ще триває, але хочу звернути вашу увагу, що жодна з партій Конгресу Сполучених Штатів не заявляла жодного разу про недоцільність надання допомоги, тобто допомога буде надана обидві партії Конгресу Сполучених Штатів, так само, як і країни Європейського Союзу також підтверджували необхідність надання цієї допомоги. Мова йде лише про певні внутрішні політичні дискусії у Сполучених Штатів і прив'язку надання цієї допомоги до іншого фінансування, як, наприклад, питання мексиканського кордону. А якщо говорити про Євросоюз, то там є, ну, така виняткова позиція Угорщини, яка змушує або домовлятися з цією країною при одноголосних, або шукати альтернативні шляхи для надання нам, нам допомоги. Але в будь-якому випадку і в і щодо Сполучених Штатів, і щодо Євросоюзу питання надавати або не надавати допомогу взагалі не розглядається. Допомогу ми, безперечно, отримаємо.
Ну, тут питання ще і в розмірах цієї допомоги, і загалом, чи яка ситуація в нас з Нацбанком, нашим українським, ну, тому що народ в громадському транспорті поговорює про те, що можуть включити що? Станок. Так, ну і відповідно люди починають переживати і от розпитують час від часу про таку от ситуацію. Ну, а я переадресовую це от питання від народу до вас.
Дивіться, ну, якщо ми говоримо про тридцять сім і три десятих мільярди доларів, на які ми розраховуємо в наступному році, то з урахуванням рішення Сполучених Штатів Америки та Єврокомісії, яким би це рішення не було від Єврокомісії, чи це буде Ukraine Facility, чи це буде продовження макрофіну, який ми отримували цього року, ми отримуємо достатнє фінансування. Крім цього, ми перебуваємо в програмі з Міжнародним валютним фондом. Ви знаєте, що дев'ятсот мільйонів ми отримали в грудні місяці в межах цієї програми, будемо отримувати їх надалі. Ми також перебуваємо в програмі з Всесвітнім банком і також маємо двосторонні відносини з урядами держав Великої Сімки і інших держав світу, які нам також допомагають напряму, наприклад, той же самий. Тому грошей достатньо з урахуванням тих політичних зобов'язань, які взяла на себе Велика Сімка. До двадцять сьомого року ми повинні отримати з вами сто двадцять два мільярди доларів. Водночас ситуація є достатньо динамічною. Порядок і ритмічність надання цих грошей, вони перебувають в площині домовленості, які уряд, президент, міністр фінансів постійно ведуть з нашими партнерами. Водночас от ті сценарії, які так люблять обговорювати і засоби масової інформації, особливо оці псевдоексперти на теренах соцмереж, там друк гривні, чи емісія, чи е, секвестр бюджету. Дійсно, в теорії фінансів, в теорії фінансів це е, два погані та дуже погані сценарії, які теоретично можливі, якщо ми не отримуємо цієї допомоги. Але я хочу підкреслити слово «теоретично». Я хочу підкреслити те, що ми виходимо з позитивного базового сценарію, коли ми отримуємо допомогу. Для цього є всі передумови і всі політичні зобов'язання наших партнерів. Тому е, цей е, е, сценарій, от вкрай негативний сценарій, я навіть би не розглядав, е, і він, власне, е, женеться соцмережами з однією метою за, задля отримання хайпу та лайків від е, підписників тих чи інших псевдоекспертів.
Пане Данило, хотіли би ще з вами обговорити трудовий кодекс і зміни, які готує Мінекономіки до нього. І, власне, він говорить про те, що буде доступна різна зайнятість, дистанційна, надомна, нефіксований робочий час і так далі, і так далі. Хотіла би вашого коментаря з приводу того, які зміни чекають на українців, чи вони будуть суттєвими, чи вони будуть помітними. Що можете про це повідомити?
Ми не коментуємо ті документи, які не отримуємо в Верховній Раді. Ще давайте дочекаємося, поки Кабінет міністрів як суб'єкт законодавчої ініціативи внесе відповідні документи до Верховної Ради. Але я хочу нагадати вам, що ми на військовий час прийняли в двадцять другому році реформу лібералізації трудових відносин, де ми значно спростили і порядок звільнення працівників, де ми дозволили здійснювати дистанційне, виконувати свою функцію трудову дистанційно і прибрали достатньо велику кількість тих елементів, які ще залишилися нам у спадок від Радянського Союзу і значно перешкоджали розвитку сучасних капіталістичних трудових ринкових трудових відносин, які і повинні розвиватися в нашій країні без огляду на наше радянське минуле. Тому, безперечно, прийняття нового кодексу трудового на часі, бо на часі прийняти закон, який би регулював ці відносини не тільки в перспективі військового часу, але б регулював їх і постійно, але точно цей документ буде обговорюватися, це точно цей документ буде комунікуватися з суспільством, і ми точно його будемо приймати прозоро, як і все, що ми робимо. Тому е, я, я б не робив би якоїсь поки що новини з того документу, який навіть не внесений до Верховної Ради.
Ну, в будь-якому разі чули ми про інші ініціативи. Наприклад, ну, не мов би хочуть скоротити число наших вищих навчальних закладів десь орієнтовно зі ста сімдесяти до сотні. Ну і, відповідно, наскільки ми розуміємо, подібні сценарії можуть розгортатися і в інших сферах. Тобто, так виглядає, що ми, попри ухвалений бюджет на поточний рік, все одно переходимо до режиму великої економії, так, ну і, можливо, є якась інформація, можливо, буде переглядатися бюджет в бік економії чи переспрямування тих чи інших додаткових коштів на потреби Збройних сил України.
Ну, давайте, якщо ви хочете про вищі учбові заклади, давайте поговоримо про них. Я професор Київського національного університету, і я з двохтисячного року викладаю фінансове право. Дивіться, тобто я знаю, я знаю цю проблематику зсередини. Безперечно, ніхто не буде приймати рішення про ліквідацію тих чи інших учбових закладів, вищих учбових закладів. Цього не буде. Але те, що учбові заклади повинні між собою конкурувати в ринкових умовах і давати належну якість освіти, а не просто папірець, Ну, мені здається, що це очевидні речі для країни, яка хоче стати частиною Європейського Союзу, де саме такі правила працюють. І тут необхідно, і ми, до речі, проводили спільне з Комітетом з питань освіти засідання, де висловлювали свої занепокоєння Міністерства економіки, необхідно змінити принципи державного замовлення. Бо якщо у нас у війну збільшується кількість замовлення, обсяг замовлення на юристів та економістів чи менеджерів, і в той же час ми не збільшуємо замовлення на робітничі спеціальності чи на військові спеціальності, ну це точно неправильно. І держава повинна більш ефективно управляти своїм державним замовленням, стимулюючи ті, підготовку тих спеціальностей, які необхідні ринку, які е, вимагає від держави ринок, а не ті, які малюють на своїх запитах ті ж самі вищі учбові заклади, які виходять не з потреб ринку, а виходять з потреб працевлаштування своїх викладачів і надання їм можливості заробляти якісь кошти на спеціалістах, які ринку взагалі не потрібні. У нас перевиробництво юристів, у нас перевиробництво менеджерів, нам необхідні реальні інженерні спеціальності, виробничі спеціальності, ай ті. Тобто це те, що є спеціальностями майбутнього, найближчого майбутнього, навіть, навіть е, вечора сьогоднішнього дня, а не ті спеціальності, які у нас, ну, скажімо так, не користуються попитом на ринку. Тому це дійсно є проблема, і, і над цією проблемою треба більш глибоко попрацювати Міністерству економіки. Це правда.
Не зумовлено економією коштів бюджетних.
Що зумовлено?
Тобто, ну от відповідне скорочення вищих навчальних закладів, воно не спричинене економією бюджетних коштів.
Дивіться, ми, е, є певні статті видатків захищені, на яких ми не економимо попри війну. І дійсно, я починав з того, що е, ми вимушені їх фінансувати за рахунок на допомоги наших партнерів, але точно ми е, поки не маємо такої необхідності в секвестрі бюджету і в скороченні цих видатків. Але, але в більш ефективному витрачанні державних коштів ми маємо потребу незалежно від війни. І це, і це точно треба робити у війну, точно треба робити вже вчора, і не очікуючи е, жодних змін, не очікуючи, не витрачаючи жодного часу.
Пане Даниле, маємо ще з вами буквально дві хвилинки. Якщо можете, то, будь ласка, ще відреагуйте на е, розширення повноважень податківців. Вже експертні середовища вважають, що це буде породжувати нові корупційні схеми і так далі. Тому, якщо маєте що сказати на цю тему, то, будь ласка, маєте півтори хвилини.
Я, я, чесно кажучи, не знаю, про яке розширення повноважень податківців йдеться. Це, напевно, ті ж самі псевдоексперти, які тільки що породжували інші міфи про е, емісію гривні чи, чи про щось інше. Е, ми е, з вами маємо Державну податкову службу, яка перевиконала план з надходження разом з бізнесом за дві тисячі двадцять третій рік, за що ми вдячні і бізнесу, і е, податківцям. Ми маємо достатньо глибокі зміни всередині Державної податкової служби і кадрові, і антикорупційні. Ми маємо процес діджиталізації, який йде в двадцять третьому році, мені здається, швидше, ніж всі попередні десять років точно. Тому, власне, реформа Державної податкової служби вона триває, і хотілося б, аби так само йшла реформа і інших державних установ, особливо в сфері публічних фінансів. Тому е, я не знаю, про які, власне, ідеї про розширення повноважень.
Про доступ до рахунків банківської інформації.
Жодного закону з цього приводу в Верховній Раді на сьогодні немає. Якщо ви говорите про доступ до банківської інформації податківців, то це пункт з національної стратегії доходів, який був затверджений Кабінетом міністрів. Подібні повноваження мають всі податкові служби європейських країн, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, але ми точно цього не будемо робити поки що у військовий час. Це питання вже на після того, як реформа Державної податкової служби відбудеться, і ми отримуємо нову якість податківців, нову, нову якість податкових відносин.
Дякую, пане Даниле. Вибачте, але мусимо завершувати. Данило Гетманцев, народний депутат України, голова фінансового комітету Верховної Ради.